Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на асортимент фарби та усього іншого для покраски вашого трактору. Є ось така фарба сіра МТЗ 1 літр та 0,5. Оригінал. Вон є така червона, синя, шоколадна та зелена. Також у нас є аналоги фарби різних брендів. Є ґрунт, розчинник фарби, затверджувач. Розчинник є у різних об'ємах, є в малих, отакий 1 літр та 0,7. Та є ось такий 4,5 літри. Антисилікон. Також є змивка для старої фарби, перетворювач іржі. Якщо вас щось зацікавило, телефонуйте нам по номеру телефона. Наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.